Добрий ранок, хлопчики та дівчатка. Сьогодні прилетіла сорока і попросила про допомогу для своїх пташок, друзів. Кожна пора року приносить пташкам свої клопоти. Особливо багато клопотів у пташок взимку. Як називають тих пташок, які не відлетіли у вирій і залишилися з нами? Зимуючі птахи. Узимку пташки не лаштують гнізд і не висиджують та не годують пташенят. Але саме ця пора є найскладнішою і найскрутнішою. Від чого взимку потерпають зимуючі птахи? Від холоду і голоду. Через холод птахи втрачають багато тепла. А як же їм зігрітися? Для того, щоб зігрітися, птахам необхідно багато їжі. Її їм взимку потрібно набагато більше, ніж влітку. А що ми, діти, відчуваємо до них, до наших пташок? Нам їх шкода, ми їх жаліємо, співчуваємо їм. А що ж ми ж можемо зробити, щоб допомогти птахам взимку? Найпростіше розвісити на деревах годівнички і періодично підсипати туди корм. Утім, буває, насипеш в годівничку крихт, а вітер вмить їх поздуває і сховає під снігом. І що ж робити? Я вам пропоную виготовити особливі пташині смаколики. А як саме їх можна зробити, зараз ви дізнаєтесь. Для того, щоб виготовити пташині смаколики, нам потрібна ось така невеличка смужечка м'якенького картону, суміш. Я взяла зернята пшениці, проса, соняшника, а можна ще використати готові суміш, яка продається в магазинах спеціально для птахів. А ще я зварила напередодні клейстер, налила його в тарілочку та пензлик. Спочатку ми зробимо заготовочку ось таку. Вона нагадує нам невеличку трубочку. Для цього ми її склеїмо. Дві сторони смужки ми з'єднуємо і притискуємо, трішки притримаємо, щоб гарно приклеїлось.
Ось така заготовочка в нас вийшла. Далі всю цю заготовочку ми будемо змащувати клейстером. Цей клейстер, малята, не токсичний, а навпаки, якщо пташка його і склює, то це навіть буде для неї корисно. Гарненько-гарненько змащуємо. Особливо гарно краї намащуємо клейстером. Клейстер я зварила за допомогою борошна і води. Коли його зварили, його обов'язково треба остудити, щоб він був холодним. Ось я добре намащую цим клейстером, а тепер ставлю тарілочку з нашою сумішю, обкатую його. Можна добре посипати, щоб гарно приклеїлось і більше зерняток залишилося на заготовочці. Ось так. Ось, бачите, скільки зерняток. Далі, малята, обов'язково треба дати час, щоб смаколик цей наш підсох. Ось, малята, наша заготовочка вся вкрита зернятками, бачите? А тепер ми візьмемо невеличку стрічку, протягуємо її всередину, зв'яжемо її. Це для того, щоб таку незвичайну годівничку повісити на гілочку якогось дерева. Ось так. Незвичайна годівничка для птахів готова. Якщо ви її зробите, птахи вам подякують за старанність та добре серце. Свої годівнички ви зможете розвісити на гілочках дерев під час прогулянки. А я чекаю на фото ваших годівничок. До зустрічі, малята!